Так, прийшла от така посилочка. Фірма Отехно, автоклави. Запечатано гарненько, такими медними скобами. І сам автоклавчик. Зараз відкрию, покажу. Так, гарненько все упаковане. Там гаючки, ключик, інструкції, рецепти, гарантія, коротше, все тут. Тут, я так поняв, терморегулятор чи що? Да, це дивіться, проставки на дно. Ну, так воно має бути. Так, а тут. О, да, терморегулятор і, і датчик. Ага, це механічний, а то електронний термопара. Так, запасна резинка я замовляв у них двісті гривень. І сам автоклав. Зараз відкрию і покажу. Так, дивіться. Тен всередині, там не знаю, чи видно, не дуже великий. Такі от болтики. Вроді непогані, вони сквозні закручені, я так поняв, можна поміняти. Зривний клапан. Тут теж, мабуть, ще один на подкачку і барометр. От така красота. От так виглядає. Вилка з теном, він так, я так поняв, він мається, мабуть, теж як ставити на газ. Вилочка лята, все. От таке. Так, всім привіт. По автоклаву показував. Привезли, коротше, товстолобика вон такого я взяв. Він ще все, в принципі, живенький, бо брали його, то він цибав, зав'язував брезентом, накривав. В машині ще більш-менш дихає він. Ще цямкає той, той. Зараз будемо чистити. Чистимо от такі дубові реючки на саморізах кришки з пива. Бомбезно працюють. О, ще цибає. Так, з рибкою трошки перестарались. Так, процес іде. Чистики все на місці, он стільки голів вже. То ще не чищені. Тут вже повно чищених, це вже готовенький, он розділив. Дивіться, з одного це плавнички відходи, голова то само собою. Це вирізаю отак хребти, щоб жарить собі. Хвостика теж сюди. Ось така кубка. Десь на дві баночки.
Так, стоїть. Температурку набрав. сто один, зараз ще трошки і буде витримка. Півгодинки для риби. Тому отак. Так, ну що, температура у нас вже двадцять два градуса. Но давлення ще один і два є. Будемо пробувати спускати зараз. Вроді якось так. Чи не так? Так, тут у нас нуль, будемо скривати. Так, на тушоночку баночки нуль цілих п'ять десятих літра. Перець горошком кидаю п'ять-шість штучок. Листя ось так більше, бо вчора робили, пробували першу. Трошки мало, не натягнулось. Дивіться, отак воно сідає і все в юшці. Я давав дві ложки олії і дві ложечки води. Пробував дві-три. Ну, коротше, не три. Ложечку олії максимум. І водички з ложечку вона типа пускає. Ось так нарізана рибка. Більші, менші кусочки, щоб гарненько укласти. Треба плотніше робити. Тому отак. Так, виходить так, що чотири шістсот, там чуть-чуть більш чистого м'яса, десять півлітрових баночок. Все, зараз ложечка олії, ложечка цього чай, е, чайна ложечка солі і звичайна ложка олії, і буде бомба. Так, дивіться, за двадцять п'ять хвилин тридцять чотири градуса. Тиск он вже один і два. Почав шипіти вже, типа, температурка. Так, пройшла ще година. Ось така температура. Далі воно якось там постепенно швидше росте. Так, один і шість атмосфери. Ждемо далі. Так, пройшло дві години. От такий тиск вже. три і два. Він шипить всередині вже. І он сто один градус. Зараз ще трошки і буде включатися таймер. Так, дивіться, відтоді от така тушоночка гарна. Загус холодець. Така красота. Так само тут, бачите.